Я знаю, як ви полюбляєте бюджетні захищені смартфони, та ще й з тонким корпусом, щоб не було як цеглина в кишені. Тому ловіть новинку hotwav T сім S. Це саме той захищений смартфон, який зможе собі дозволити кожен, бо ціна на старті продажів буде всього близько чотирьох тисяч гривень. І так, я згоден, це далеко не двадцять гривень, звісно, але чотири тисячі гривень в наш час за смартфон це не так вже й багато. Погодьтесь, офіційні продажі стартують через тиждень, тому додавайте до кошику і чекайте знижку. Посилання на телефон буде у описі під цим відео. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал і поставити лайк цьому відео. Тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписаний і не веде ніякої активності у коментарях. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і розвитку українського контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки телефону. hotwav T сім S приходить у компактній чорній коробці. Перше, що нас зустрічає, відкривши коробку, це додаткове захисне скло для смартфона у подарунок. Далі безпосередньо сам смартфон hotwav T сім S, кабель для зарядки, голка для сім-карт, інструкція і блок живлення, але всього на десять ват. Головна особливість цієї бюджетної новинки – це достатньо легкий і достатньо тонкий корпус. Ну, звісно, як для захищеного телефону, тому що був би це звичайний телефон, не захищений, то він би був максимально товстий і непривабливий. Ну а так як це захищений телефон, то така товщина вважається дуже маленькою. Всього дванадцять і вісім міліметрів. Вага, до речі, у смартфона двісті дев'яносто два грами. В руці лежить він досить зручно, тому що тут прогумована поверхність, навіть задня кришка трохи має таку гумову поверхню, досить приємну на дотик. Звісно ж, телефон водонепроникний, I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять K, всі ці ступені захисту тут присутні. Тобто цей смартфон можна занурювати під воду, не боятися, що в нього набереться вода, з ним можна плавати, пірнати, йому нічого через це не буде. Три стандартних матеріали присутні у цьому смартфоні – метал, гума і пластик. До речі, з цим смартфоном можна працювати навіть у рукавицях. На задній частині розташований великий круглий скляний блок з камерами і спалахом. По центру логотип компанії. Зверху додатковий мікрофон, справа кнопка увімкнення, зліва кнопки гучності і слот під сім-карти. Слот під гумовою заглушкою він спарений, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Знизу розмовний мікрофон, основний динамік і роз'єм Type-C для зарядки під гумовою заглушкою. Діагональ екрану тут шість і п'ятдесят два дюйми. Це ай пі ес-матриця, це ейч ді роздільна здатність сімсот двадцять на тисячу шістсот пікселів. І так, роздільна здатність тут невелика, тому що в першу чергу це бюджетник, не будемо про це забувати. Проте цей екран тут покритий захисним склом Asahi Glass. Частота оновлення екрану тут звичайна шістдесят герц, ні дев'яносто, ні тим паче сто двадцять тут поставити не можна. Ось так картинка себе поводить під кутами, в принципі досить непогано як для бюджетного апарату за сто доларів. Відгук сенсора хороший, ніяких проблем. Мультитач одночасно підтримує до десяти торкань. Рамки по периметру тут звичайно серйозні, особливо підборіддя, воно просто велетенське, Але для захищених телефонів це норма. На верхній частині у краплевидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Єдине, що я ніколи не зрозумію, навіщо робити краплевидний виріз у такій велетенській рамці. Звісно, іноді дуже помітно, що тут ейч ді якість, а не Full ейч ді, але в принципі, знову ж таки, для бюджетного телефону, для захищеного, це така собі вже норма. Серцем цього апарату являється восьмиядерний процесор ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім від компанії MediaTek з тактовою частотою два гігагерци. Точно такий же процесор був і в минулій версії hotwav T сім Pro. Так, я з вами згодний, цей процесор досить скромний в наш час, але і про ціну телефона знову ж таки не варто забувати. Hotwav T сім S дуже важко назвати ігровим. Але якщо ви не прямо таки фанат мобільних ігор, проте хочеться іноді в щось пограти, то у мене для вас хороші новини. На телефоні можна пограти в такі популярні ігри, як пабг Mobile, але на низькій графіці, в гру Асфальт або Світ танків на середніх налаштуваннях графіки, або в Standoff два на високих налаштуваннях. Телефон цей підтримує тільки чотири джі зв'язок, п'ять джі не підтримує, та й для нашої країни поки що це не дуже й потрібно. Bluetooth тут встановлений версії п'ять крапка один, звук тут не стерео, один динамік, але досить таки гучний. Ну і на жаль, тут немає чіпу ен еф сі. Я кажу на жаль, тому що для мене це дуже важливо, але я знаю багатьох людей, яким ен еф сі просто не потрібен у телефоні. Батарейка тут вбудована на шість тисяч двісті вісімдесят міліампер годин. Телефон підтримує зарядку, на жаль, тільки до десяти ват. Зовсім трохи я б тут підправив оптимізацію батареї, але я думаю, що ще все можливо, що випустять декілька оновлень, які це виправлять. Проте на дві доби роботи одного заряду вам точно вистачить, звісно, якщо ви не будете постійно грати в ігри. В налаштуваннях розділ акумулятора тут стандартний, досить мало якихось пунктів, це все тому, що тут чистий Android, нічого не перемальовано. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості смартфон hotwav T сім S втрачає за одну годину в середньому вісім відсотків свого заряду. Постійної пам'яті у смартфоні сто двадцять вісім гігабайт, оперативки тут всього чотири гігабайти, але її можна віртуально розширити іще на чотири аж до восьми гігабайт. Сканера відбитків пальців у кнопці живлення або десь на панелі тут немає, на цьому, мабуть, зекономили. Єдине розблокування – це по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблокувався. Звісно, не моментально, але іноді працює. За роботу софту на смартфоні відповідає тринадцятий Android. Так, трошки дивно це бачити у дві тисячі двадцять п'ятому році у новому смартфоні, але з іншого боку, я, мабуть, трохи розумію компанію, тому що все-таки процесор не найновіший, оперативки не дуже багато, і тому вони вирішили не вигадувати велосипед, а взяти ту операційну систему, яка непогано працює з цим залізом. Android тут чистий, голий, без прикрас, без перемальовувань, і це, на мою думку, досить добре, тому що такі бюджетні телефони не дуже люблять, коли їм змінюють якийсь візуал, все починає глючити, тут із цим усе гаразд. Працює це все, звісно, далеко не ідеально, але тут вже більше питання до начинки, до оперативки, до процесору. В цілому тут все оптимізовано непогано, наскільки це можливо з цією начинкою. Все-таки це захищений смартфон за чотири тисячі гривень. Це міжнародна версія телефону, вона повністю сертифікована, тут доступні всі мови, включаючи українську і англійську, тут є всі Google застосунки, включаючи Play Market. Телефон буде працювати з усіма операторами, з усіма сім-картами в нашій країні. З коробки тут встановлений ось такий додаток, який називається Toolbox, така собі типова програмка для захищених телефонів. джі пі ес на телефоні працює просто ідеально, безперечно, на вулиці це все буде працювати просто супер, але і в квартирі цей сигнал буде ловити класно. Тому в якості джі пі ес-навігатора цей телефон точно можна використовувати водіям. Сенсор наближення тут працює нормально, датчик освітлення тут також спрацьовує коректно. Основна камера на смартфоні тут на двадцять один мегапіксель, фронталка на вісім мегапікселів. Якщо судити по фотознімкам, які зроблені на цей смартфон, то якість тут плюс-мінус непогана на свою ціну смартфона. Звісно, якихось крутих фотографій ви на цей смартфон не зробите, він більше підходить для таких буденних справ. Фронтальна камера тут також непогано знімає, для відеоконференцій також з головою вистачить. Що стосується відеозйомки, то відео телефон вміє писати у якості Full ейч ді при тридцяти еф пі ес, але за якість я вам нічого хорошого сказати, на жаль, не можу. Вона вам, скоріш за все, не сподобається. Тест мікрофона на смартфоні hotwav T сім S. Я гадаю, час підбивати підсумки. hotwav T сім S – смартфон за плюс-мінус чотири тисячі гривень, який має досить такий цікавий дизайн, хоча, мабуть, це більше справа смаків, тому напишіть у коментарях, як вам такий дизайн телефона. Також тут непогана начинка, звісно ж, на свій прайс. Хороша батарея, не ідеальний, але все-таки непоганий дисплей. І, як то кажуть у народі, є духовка, два кресла, телек, ну я не знаю, що ще дітям треба. Єдине, що мене засмутило, це відсутність ен еф сі чіпу у смартфоні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, для мене це дуже важливо, але для багатьох я гадаю, що це не така критична ситуація. Напишіть, до речі, у коментарях, чи користуєтесь ви ен еф сі чіпом. Ну і також у коментарях я хотів би почитати ваше загальне враження про цей смартфон, hotwav T сім S. На цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget, це був смартфон hotwav T сім S. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, не хворійте, побачимось.